Ось так підійди, я трошки скажу. Це я завершую роботу спільну, яку Вікторія фактично. Ну, ми разом починали, але Вікторія більше не зробила. Дуже такий ніжний туман. Як би то сказати, це рідко трапляється. Зранку треба дивитися, осінь, осінь приходить якраз та пора, це, це дерево оцтов, так називаєш, так?
Так.
Воно вже червоніє листочки, в Карпатах це новинка. І, ну, я вважаю, така вдала робота, невеличка, але спільна. Ось тут є така здоровенна, отака, так? Теж спільна. Ну, тут зрозуміло, як тут двох працюють.
Дай здоров'я.
Дай Боже. А тут така малесенька. Ну, вона виходить цікава. Дуже цікава, я задоволений своєю роботою. Вважаю, що, ну, думав, може там на продажу, але здається, що таку роботу навіть просто, ну, неможливо продати, чи гріх продавати. Така прозора, світла. І щоранку такий туман. Хто не спить, має бачити, має прокидатися, вставати і так далі. І на цьому подвір'ї тут буде тепер часто така виставочка робіт, які завершуються. Отож, чекаємо і запрошуємо.